Незабаром одне з головних свят року для українців, яке називається Великдень. Незамінним атрибутом великоднього столу є паска. Це такий обрядовий здобний хліб. У паски додають побільше яєць, щоб тісто було насиченого жовтого кольору. Це символізує сонце. Зверху паски прикрашали фігурками птахів, квітів, що позначало весну і родючість. З роками прикраси на паску змінювались. Великоднє яйце також невід'ємний атрибут святкування Великодня. За давньою традицією до цієї нагоди фарбували чи розписували яйця. Існує чотири види великодніх яєць. Писанки. Це сирі або видуті яйця, на які воском наносять символічний рисунок. Крашанки. Варені яйця, які фарбують в один колір. Їхня важлива відмінність в тому, що крашанки можна їсти, ними можна бавитись та цокатись, а от писанками – ні. Дряпанка від слова «дряпати». На вареному пофарбованому в один колір яйці гострим предметом видряпують різні орнаменти. Крапанка від слова крапка – це яйце, на якому залишаються крапанки. В цей день вся родина сідає за святковий стіл. Їсти обов'язково починають із великодніх яєць, а на десерт їдять паску. Пропоную тобі зробити вітальну листівку. Підготуй матеріали. Склади аркуш паперу навпіл, приклади долоньку та обведи простим олівцем. Потім виріж, не дорізаючи край. Виріж контур великодніх яєць. Прикрась їх візерунком. Приклей по черзі всі частини на листівку.
Ось листівка і готова.